Чоловік не має вимагати поваги від дружини взагалі ніколи протягом всього свого життя. Про це сьогодні мова. Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити на одну з найбільш важливих і водночас часто неправильно зрозумілих тем – це питання поваги в сім'ї. Часто можна почути про рівноправність, про те, що чоловік і жінка, якби вони повинні бути демократично, і він їй, вона йому, там, і типу, от ми рівні, ми рівні. Чоловік і жінка мають однаково підтримувати, поважати одне одного, але що про це каже реальність? На наших уроках в Саду Мира є такі уроки, ми їх проводили до повномасштабної війни і хочемо знову відновити окремо для чоловіків, окремо для жінок. Я проводив для чоловіків, моя дружина проводила для жінок, онлайн, офлайн, потім ми збирали сім'ями, і це було дуже круто, дуже корисно. Пройшло дуже велика кількість сімейних пар, чоловіків окремо, окремо жінок. І от ми на уроках Саду Мира це детально розбираємо природу чоловіка та жінки, як вони створені, як вони влаштовані. Я хочу сьогодні розповісти про те, чому чоловік не має вимагати від жінки, своєї дружини, взагалі ніякої поваги. Не має вимагати взагалі. Це важливо для розуміння і важливо для того, щоб розвивати справжні чоловічі якості в собі та гармонійні стосунки у родині. Далі трохи про природу чоловіка і жінки. Справді чоловік створений інакше, ніж жінка. Чоловік створений для того, щоб давати. Навіть фізіологічно все влаштовано так, що чоловік віддає, а дружина отримує. Дружина якраз створена для того, щоб отримувати і примножувати, що чоловік приносить. Це природні ролі, які закладені в самою природою, Всевишнім. І коли чоловік починає вимагати від своєї дружини поваги, він якби порушує цей баланс і впадає в жіночі якості, адже бажання отримувати – це властивість притаманна абсолютно жінкам. Отримувати, бажання отримувати – це якість, яка притаманна абсолютно жінкам. Ви не ослухались. Тому, коли чоловік починає вимагати від жінки, від дружини повагу, це сигнал, що він втрачає свою справжню природу, бути чоловіком, бути давачем, провідником, лідером, а не тим, хто чекає підтвердження своєї цінності. Тобто він втрачає свої чоловічі якості, а розвивається в ньому жіночі. Тут, до речі, треба, можна сказати, можна згадати про те, як ми були виховані, в смислі хлопчики, як виховуються в домі, як було виховання в школі, все на рівноправі, все на тому, що і хлопчики, і дівчатка, якби вони одинакові. Ніде нема роздільного виховання, ну майже ніде нема, десь може і є воно, я знаю.
Це дуже розвинуто на Сході, у традиційних іудаїзмі, у ісламі, але не розвинуто в християнстві. В християнстві демократія, рівноправність, і тому якби хлопчики дорівнює дівчатка, і потім виростають чоловіки, дорівнює жінки. І це формує неправильне якраз уявлення про ролі чоловіка і жінки в суспільстві, в сім'ї також. Які ознаки чоловіка, який вимагає до себе поваги, який розвиває в собі жіночі якості? Тобто далі я хочу розказати, на що можна звернути увагу, як можна побачити, що тобі, як в чоловікові, розвивається жінка. І ти можеш цього не замічати, не помічати, <laughs> а там уже бабеля така вже. І хоче поваги, хоче поваги. Які ж ознаки такого чоловіка? Я наведу декілька, ви можете послухати уважно і подивитися на себе. Просто так, подумки. Перше, це ти хочеш, як чоловік, звертати на себе увагу жінок. Ти постійно шукаєш, щоб жінки на тебе звернули увагу. Тобі не хватає цієї уваги. Ти хочеш, щоб тебе хвалили, помічали, помічали твої досягнення. Це такий симптомчик. Наскільки він розвинутий в чоловіках, я не буду казати статистику, але вона дуже висока. <coughs> Знову таки чому? Бо не було виховання. Не було адекватного виховання чоловіків, майбутніх чоловіків, хлопчиків чоловіками нормально. Другий симптом – це коли чоловік нервується або засмучується, що його досягнення не помічають. Це явний сигнал того, що чоловік втрачає свою внутрішню впевненість, тобто ви повинні бачити мене, ви повинні бачити, як я тут вау. Ви повинні про це мені казати. Якщо ви про це не кажете, то я от прямо впаду зараз, я просто перестану функціонувати, моє життя закінчиться, і мені повинні про це сказати зі сторони. У чоловіка нормально, коли він впевнений в тому, що він робить, він впевнений в тому, як він це робить, скільки це робить, і це чоловіча якість. Третій симптом – це часто чоловік використовує фразу типу «а ти», «а я теж». Це крайня така симптом, який я в собі вирізав як чоловік, коли ми дійшли до цієї теми в чоловічій групі, і я зрозумів, що це жіноча якість, то і вона по-різному проявляється. То от крайнє те, що прийшлось вирізати, це «а ти». Коли я з дружиною спілкуюсь, там вона щось каже, а я кажу «а ти». То окей. Ти мені кажеш, що я там не такий, а ти на себе подивись. Ти кажеш, що тобі треба, а мені. Тобто це якби така спроба прирівняти чоловіка до жінки, спроба прирівняти її до себе або себе до неї. Це якраз те рівноправство, яке Порушує природні якості, не дає розвиватися чоловіку у чоловікові, а навпаки розвиває в ньому жінку. Четвертий симптомчик – це коли чоловік відкрито просить поваги. Ти повинна мене поважати. Вона повинна мене поважати. Я це дуже часто чув у наших групах, у чоловіків. Колись сам так думав, бо я так чув, що інші так кажуть. Мене так вчили, що от вона повинна поважати. Вона нічого не повинна, вона повинна приймати, брати, примножувати, а я, як чоловік, повинен давати. Тому, коли ти кажеш дружині, чому ти не поважаєш мене за це, це яскравий приклад того, що ти, як чоловік, втрачаєш контроль над своїм внутрішнім станом, тобі не достає. П'ятий симптомчик – це такий, коли ти зневажаєш сам себе, ти сам не віриш у свою цінність, чекаєш на підтвердження ззовні, типа, щоб хтось підтвердив, що ти красавчик. Це дуже такий, ну, його важко цей симптом побачити, але вони є. Такі симптоми, знову таки, коли ти знаєш, що ти даєш, коли ти знаєш, що ти досягаєш, коли ти знаєш, що ти приносиш, тобі не треба, щоб хтось тобі казав це зі сторони. Шостий симптом – це коли дружина бере на себе роль добувача, приносить додому ресурси, а чоловік перебуває в такій пасивній позиції. Ну, типа, ну да, ми же вдвох повинні працювати на сім'ю, тому не тільки я повинен заробляти, і ти заробляй, там, і ти там добувай, і ти щось. Цим самим чоловік у дружині виховує чоловіка, мужчину. Знову таки, це дуже поширене явище, воно дуже поширене серед слав'ян, серед християн. І взагалі абсолютно не поширене серед іудеїв і мусульман, наприклад. Бо східна традиція, вона вчить якраз нормальній позиції чоловіка у сім'ї. І сьомий симптом – це коли чоловік постійно скаржиться на те, що йому щось не додали. Такий банер. Не додали. Мені не додали того, не додали сього, хтось повинен це був зробити, я шукаю винуватих. Саме прикольне, що я це побачив там, де думав, цього взагалі не повинно бути, це в війську. Там, де мужики прийшли працювати на військовій роботі, на абсолютно чоловічій роботі, де є ризик своїм життям, де є важка робота. І повально практично, ну, за рідкими виключеннями, я бачив у чоловіків, офіцерів, у командирів це бачив, що такі навички розвинуті. Що, а ти, а чого ти, ти біжи давай, чого ти не зробив, ти повинен був зробити. Мені не додали, мені не донесли, і хтось винуватий. Нормально, коли чоловік бере на себе відповідальність, да, він може організувати, да, він може заставити працювати тих, хто йому підпорядкований, але він не скаржиться, він не шукає винуватих. Треба наказати — наказує, треба похвалити — хвалить. Робота функціонує незалежно від того, ну, як її виконують. Ти як начальник, ти як керівник, ти як лідер, ти це можеш організувати, ти за це відповідальний. Хто такий успішний чоловік? Це той, який не потребує визнання взагалі. То це чоловік, який впевнений в собі, він розвинений, він постійно не шукає визнання, він знає свою цінність, він не залежить від думки оточуючих. Його сила полягає в тому, що він діє, керуючи внутрішньою своєю впевненістю, а не зовнішніми похвалами чи визнанням. Тобто такий чоловік, може, ви таких навколо себе знаєте, але, думаю, точно їх небагато. І думаю, вони дратують. Вони зазвичай дратують тих, у кому розвинуті жіночі якості. Тобто такий, на нього кажуть, самовпевнений, на нього кажуть, там, що він незалежний, що йому там, типа, зверхньо на всіх дивиться. Це може бути схоже, але коли поспілкуватися, то можна вияснити, що це людина, яка знає собі цінність, яка знає собі внутрішнє таке стереження є, яка знає, на що він здатний, що він може, ну, і відповідно себе веде. Найбільша нагорода для справжнього чоловіка — це коли дружина сама починає його поважати. Це ще про що я хотів сказати. Тобто у нас от на заняттях, в групах ми доходимо до того, ну, взагалі, а що дружина не повинна мене поважати? Якби слово «повинна» не про це. А дружина нічого не винна, нічого не винна. Вона повинна тільки приймати від мене. А от класно, коли я розвинутий як чоловік, коли я розвиваюсь, коли я працюю, коли я функціоную, і вона починає сама природно поважати мене, бачити те, що я роблю, дивиться на те, як я це роблю, як лідер, як глава сім'ї, як чоловік. І ця повага, яка, ну, така, без вимог і зусиль приходить сама. Тому наша задача, як чоловіків, працювати над собою, не вимагаючи нічого взамін. Це не важко. Я можу сказати точно, дивлячись на десятки чоловіків, які займалися в групах цим, які вивчали це, які це побачили, вирішили, що так, це важливо. Це не важко, це не важко. Якщо ви побачили в собі, наприклад, такі <clears throat> Симптоми того, що ви шукаєте визнання, поваги, якщо ви розвиваєтесь як жінка, а ви чоловік, і вам про це ніхто не казав, можливо, ви захочете змінити цей підхід і повернутися до своєї справжньої чоловічої природи, бути давачем, бути лідером, бути першим, бути головним. І для цього потрібна спільнота, чоловіча спільнота. Тобто, якщо тебе не виховували, як, наприклад, мене недостатньо виховували, і мені не давали такого виховання класичного чоловічого. Якщо тобі, як чоловікові, це треба, то тобі потрібна спільнота, якій би ти міг про це говорити, про це чути, отримувати фідбек, зворотній зв'язок. Дуже цікавий зворотній зв'язок, до речі, в групах. Це, мабуть, найцікавіше, що в групах відбувається, коли ми вивчили якусь тему, пішли працювати вдома з дружиною, про це балакаємо, з кожною своєю дружиною, а потім приходимо, ділимося фідбеком. А як же ж воно? Як же ж воно? Цю навичку не складно розвивати, точно скажу, але спільнота для цього потрібна. Самому складно. Самому складно, бо ти не бачиш з сторони, ти ж не бачиш, як ти рухаєшся. Наприклад, ти не бачиш, ти ще там, чи вже вийшов звідтіля, ти вже почав бали напрацьовувати, чи досі в болоті. І отакі чоловічі уроки, чоловічі для чоловіків, жіночі для жінок. Ми з дружиною збираємося знову відновити, збираємося знову проводити. Якщо цікаво, то пишіть. Якщо, ну, будь-що можете писати, можете критику писати, я приймаю критику, нормально відношусь до неї. Якщо вам це цікаво, ми можемо знову зробити таку групу, попробувати її стартувати. Ну, це не буде велика група, це буде онлайн, звичайно, бо я знаходжусь фізично в Харкові, прив'язаний до служби, прив'язаний до графіку роботи, але за київським часом ми якось виберемо час і можемо відновити ці групи. Якщо цікаво, пишіть, підписуйтеся на соцмережі, щоб не пропустити наступні відео, де я поділюся трохи таким, привідкрию те, що відбувалося на групах чоловічих. Я не буду розказувати технології, абсолютно не можна розказувати, щоб жінки не почули і не узнали. Але жінки потім прибігають і кажуть, що ви там з ними робите, що там з ними відбувається. Він міняється прямо на глазах. Це дуже класно. До речі, і так було дуже часто. Ну, майже всіма чоловіками. Тому я бажаю, щоб ви, як чоловіки, розвивали собі ці чоловічі якості. А для цього треба позбутися жіночого, як мінімум.